Якщо у містах та селах є якісь об'єкти для визначення локації, типу поштових скриньок, назв вулиць, автентичні будівлі, то в глушині, де є лише дерева чи пташки, зробити це вкрай складно. Але можливо. Сьогодні розповім, які OSINT-інструменти можна використовувати, аби ідентифікувати навіть найбільш дику місцину. Але спершу підпишіться на канал Molfar, бо звідки ви ще дізнаватиметеся, як робити OSINT. Як визначити місцевість за рослинами на фото? Перше, зверніть увагу на рослини, можливо, це ендемік, тобто така, що росте лише в конкретних місцях, наприклад, баобаби, ауринія, бамбук, секвоя та їм подібні. Варто також врахувати звички росту окремих рослин, наприклад, більшість типів лишайників сірі, зелені і ростуть у тіні. Або такий ржавий росте лише на поверхнях у напрямку півдня. Також можна подивитися, як вітер деформував дерева, і зіставити це із картами вітрів. Це допоможе нам визначити потенційні місця пошуку. Є софт, що зветься PlantNet, і він допомагає визначити тип рослин. Про нього ми розповідали ось у цьому відео. Ще можна використати сайт What tree is that? Там у формі закритих питань софт допомагає із визначенням дерева за їхнім листям, плодами, гілками і показує територію, на якій розташовані ці дерева. На жаль, працює поки лише із ботанічними зразками С Ш А. Як визначити локацію за птахами? Якщо у вас є відео, на якому важко виокремити щось конкретне для ідентифікації місцини, але чути спів пташки, то можна спробувати його зашазамити. Для цього в пригоді стане безплатний додаток Merlin Bird I D. Цей тул також допоможе визначити, що за птаха за завантаженою фотографією. Після того, як вдалося з'ясувати, що це за птаха, переходьте на сайт e bird крапка org і можна там побачити карту місця проживання цієї пернатої. А які ви знаєте інструменти та лайфхаки для ідентифікації диких місцин? Пишіть в коментарі, а також долучайтеся до спільноти Molfar. Ми навчимо.